Дмитро – прикордонник, який несе службу на українсько-білоруському кордоні з дві тисячі двадцять першого року.
Спонукало мене те, що я сам родом з прикордоння та завжди знав, хто такі прикордонники.
Після початку повномасштабного вторгнення Дмитро разом зі своїм підрозділом брав участь в обороні Чернігова. Згадує ту ніч, коли зазнав поранення лівої руки.
Це була лісова ділянка на околиці Чернігова, де ми вели спостереження, щоб не допустити проходження диверсійно-розвідувальних груп противника. І от на наш в один із днів вийшла Д Р Г і зав'язався бій, в ході якого було вже мене поранено.
З позиції Дмитро вибрався самостійно. Каже, орієнтувався по звуках бою. Тоді поранило його товариша, про долю якого він не знав декілька днів.
Згодом, коли нас евакуювали з Чернігова до Києва, наша колона зупинилась в одному з населених пунктів для того, щоб ми могли вийти, там, перекурити. І коли я вийшов зі свого автобуса, то я побачив, що в автобусі, який їхав ззаду, знаходиться мій е, бойовий товариш, який тоді був зі мною в ту ніч. Е, я не знав, що він там їде. Ми побачили один одного, я побіг до нього обійматись, я був дуже е, радий, він також, взаємно. Е, і згодом ми вже весь шлях лікування, реабілітації, повернення на службу, ми майже день в день е, проходили разом.
Дмитро переніс шість операцій. Реабілітацію проходив в Іспанії. Та вже за три з половиною місяці після поранення повернувся на службу.
З найбільших проблем це те, що я не відчуваю одного пальця періодично, більшу частину часу, але це не створює ніякого дискомфорту під час служби.
Дмитра нагородили медаллю за військову службу України та нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону. Дмитро каже, що зараз вони чекають на нові сили, щоб разом здійснювати охорону державного кордону.
Головне – це зараз розуміння того, що якщо ти чоловік, якщо ти в змозі тримати в руках зброю, то це зараз і священний обов'язок стати на захист батьківщини.
Окрім патрулювань та аеророзвідки, вони мають й інші задачі, каже керівник прикордонної застави Олег. Зокрема, спільно із силами оборони України облаштовують та укріплюють держкордон.
Це і е, протитанкові рви, протитранспортні рви, е, свого роду різні пастки, це лісові завали, фортифікаційне облаштування, це і бліндажі, перекриті щілини, вогневі позиції та, звичайно, мінування всієї ділянки державного кордону.
Керівник каже, що робота аеророзвідки з білоруської сторони була зафіксована на їхній ділянці близько місяця тому, проте жодних Д Р Г та провокацій не було.
На даний час жодних ознак для того, щоб був чи буде наступ, ніяких немає, але ми завжди в тонусі і в будь-яку секунду готові дати гідну відсіч ворогу.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.